Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Margo енд Marta.
Ви на каналі Margo and
Сьогодні ми відкривали новорічні подарунки.
Маринки.
Як це було, ми зараз вам покажемо.
В нас теж шкарпетки. Що ви там поставили? Ну, ні.
М, Цікаво, кому це подарунки? А ну, Марта, ти перша відкривай. Я не знаю, чи є це. Це може бути.
Це напевно.
PomPom WOW! Такий набір, як я хотіла. Та ми тепер двоє будемо переліплювати. Я собі приліплю на телефон таке.
А я собі приліплю. Не, не знаю куди.
О, є.
Ой, скільки PomPom WOW.
Тут сорок п'ять помпонів, сім кольорів. А ще клейка стрічка.
Скільки. Ого!
На цю чорну штучку е, треба приклеїти клейкий кружечок. І потім е, той клейкий кружечок приклеїти туди, куди ви хочете. Е, і тоді зняти пластмаску. Зараз я покажу, як це робити. Відкриваємо клейку стрічку із клейкими кружечками. Ось так. Добре прикріпити. І відклеюємо. Приліпляємо туди, куди ви хочете. Добре потримайте. І знімайте пластмаску. Розпушіть помпон. <gasps> Це знову моє. Та!
Вишивка!
Набір для вишивання! Клас! Оці всі кольори. Вони мені так потрібні були. І тепер вони в мене є. Дай поможу.
Моя!
Ну, не знаю.
А тут скільки?
Ще одна книжка. Та-та-та.
Я таку хотіла. Ух ти, ще книжка. Клас. Тут дві книжки.
Дві. Як це так це?
О, так. Це так. Це справа номер один, справа номер два. Клас.
Ой.
Ні, це моє. Це тепер я, так?
О!
Та-та-та, це тобі буде. А ну давай, давай сюди дивимося. Мартусь, дивись.
У мене є три книжечки.
Так, дивись, Мартуся, що в мене тут. Або в тебе, не знаю, чи це твоє попадеться. Як ж то відкрити? Ой, я не знаю, чия це книжка. Це, мабуть, твоя книжечка.
Ага.
Так, це, мабуть, твоя. Дитяча книжечка. Так, Мартуся, тепер ти свої дивишся книжечки. А я відкрию оцей гігант.
А, я теж хочу.
Ну, ми разом відкриємо. А ну покажи, покажи.
Таке саме майже.
На що схожі букви? На що вони схожі? А?
Тому що знаєш що? Тут така сама була, була як в їжачку. Ось тут був їжачок, а тут така, а тут гусик і така от. У мене книжечка хороша. Margo, за те, що ти подивилась мої книжки, то схоже, що ми разом подивилися, так що ми двоє тут. А оце нам вели.
Це гігантос.
Я тут буду відкривати, на тут відкривати.
Чекай, воно тою стороною чи цією? А, так от.
Добре, давай. А, а я тут буду. Так. Що це таке?
Це? Я вже знаю, що це може бути. Чекай, не тяни, не тяни, я зараз витягну. Тут, мабуть, треба розкрити оце от. І, і це так, як я і думала, що це настільна ігра.
Ігра!
Може, з цієї, здається, стороною. А ні, це не настільна ігра. Це поїзд!
Поїзд!
На управлінні. Клас!
А ну давай відкрий.
Та, та про таке можна тільки мріяти, ми то получили! Будемо тепер гратися поїздом, правда?
Угу.
Так.
Що це таке?
Хм.
Вау! Що, а, а, що це таке?
Дивно, а в мене що? Що за таке?
М?
Красиво.
Ну, покажи, покажи. Це якийсь блиск. Клас, Марта, в тебе тепер є блиск. Клей з блиском.
В мене щось там є ще.
О, тепер ясно! п'ятсот гривень ці картці. Мені взагалі класно, я собі можу купляти одяг в Terranova.
І, а, я- а я собі буду блиски поставити, на, намалювати сюди не.
Всім па-па! Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Па-па!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Мені найбільше сподобався PomPom WOW, набір для вишивання і поїзд. Це взагалі круто, що у нас є поїзд електронний.
А мені все, все подобається.
O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on